Діви, що вас чекає в травні дві тисячі двадцять п'ятого року? Інформація для дів на травень цього року. Щось нове, якесь оновлення. Угу. Щось нове, чого ви не чекали, але тут буде важко. Те, до чого йшли ви. Дивіться, в травні вам запропонують, може, можливо, змінити квартиру, захочете, да? Можливо, нові відносини почати. Це все стосується чогось нового спочатку, або онулення і заново продовжу, заново починати якусь справу. То тут будьте уважними, у вас буде якась важкість. Можливо, ви багато обов'язків на себе візьмете, або самі дуже багато е, роботи матимете. Тут треба е, з кимось поділитись, делегувати. Можливо, не обіцяти дуже багато. Тут спочатку е, порада вам. Переконайтеся, що вам не дуже важко буде все це робити, тому що по десятки жезлів це на роботі, е, якщо робиш щось, може боліти голова, якщо занадто багато роботи взяв на себе. Якщо це робота фізична, може і спина боліти. Так, і окрім того, що важко, дивіться, тут ще якась нечесність. Це карта можливої кризи. Тут треба вам ще переконуватись чомусь, перевіряти інформацію, ем, бути обережними, готовими до всього. Так, отака порада вам карт. Давайте ще подивимось, діви, чого, що чекає вас в травні. І ще. Так, ну давайте отак покладу. Дивіться, ви будете щось не наважуватися робити, да? В підвішеному стані прагнутимете все-таки зробити, але не наважуєтесь через острах. Хто з вас пройде цей острах, пройде ці обмеження, скутість, якась залежності від когось, від чогось, від різних людей, хто все-таки вирішить, можливо, в підвішеному стані ви якраз і вирішите, як вам обійти, щоб зробити на краще. Тут уже отримання результатів, а ну позитиві це чи негативі. Да, але прийдеться вам трішки зачекати. Можливо, це гроші, які надійдуть пізніше, або частинами може бути, або те, що вам обіцяли, те, що ви планували, вирішиться трішечки пізніше, і вам треба буде зачекати. Можливо, якраз ви того і знаходитиметесь в обмеженнях, бо не надійдуть кошти, які вам потрібні. Може бути таке. Так, що вас, діви, чекає в травні дві тисячі двадцять п'ятого року ще? Давайте подивимося.
Угу. Так, ну, вищі сили, дивіться, хочуть, щоб ви вийшли все-таки з трійки мечів. Якісь неприємності, якась інформація була неприємна. А, да, яка розбила вам сердечко, то вони хочуть, щоб ви вийшли з е, цієї ситуації в позитиві, зайнялися собою, полюбили себе і зрозуміли, що вам варто робити так, як ви хочете, як краще для вас, не для когось. Та, якщо вам краще зробити щось, що буде вам неприємно, але ви розумієте, що це приведе вас до кращого, то так і робіть. У вас нові шанси почати щось нове. До речі, вищі сили стежать за вами, дивляться, як ви проходите цю ситуацію, стежитимуть, як ви пройдете цю ситуацію. Так, що ще вас чекає в травні? А ви будете магом. Так, магом. Ви відчуватимете в травні, що ви здатні на все, після того, як ви пройдете оці ситуації, відчуватимете, що ви здатні пройти все, вирішити будь-яке питання, що у вас енергії багато, вам варто навіть ділитися інформацією, вашими можливостями з людьми. І проявиться якась людина, яка дуже холодна, в холодних енергіях. Можливо, це просто близнюки, Терези, водолії чоловік. Так, але ця людина, можливо, ви сидітимете з ним десь, можливо, спілкування якесь буде, але ця людина з вашого минулого, або ви будете в тому місці, в тому місті, та, де ви були колись і вам було приємно, і там зустрінете цю людину, буде у вас таке спілкування. Так, і ще, що ж вас чекає в травні, діви? Що вас чекає в травні? Так, знову підвішений. Ось підвішений був і тут. Так, здобуватимете інформацію. Угу. Дивіться, тут ви були в підвішеному стані, все-таки розібралися з певними обмеженнями, можливо, в часі обмеження були, і вийшли в свій позитив. Тут у вас, ну, підвішений це завжди добровільно, але вам не варто бути в стані жертви. Не, не треба бути в стані підвішеного довго, довго. Обдумуйте все, але ви так і зробите, ви вийдете з цього. Ви здобудете інформацію, або вчитель у вас якийсь буде, або у вас буде ідея, шанс, можливість, куди вам рухатися, тобто мета буде перед вами, куди вам іти, що вам далі робити. І ви знаходитимете потрібну вам інформацію від людей, від оточуючих. Можливо, вчитель у вас буде. Можливо, це ви навіть будете вчити інших людей от в підвішеному стані, тому що раніше, можливо, не хотіли, а тут ви будете виступати в ролі вчителя.
І ви виходите в четвірку жезлів, це стабільність, радість святкування. Тобто оцей підвішений стан, дивіться, тут у вас завершиться все-таки отриманням вагомих результатів, хай, хай хоч і перших, проміжних, але вагомих. І тут у вас стабільність, радість святкування. До речі, була трійка жезлів, четвірка жезлів. Це вже на більшому рівні. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.